двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції сталася велика аварія. Унаслідок аварії місто стало радіаційно небезпечною зоною, де люди вже не могли жити. тридцятикілометрова зона навколо станції стала зоною відчудження. Тієї ж ночі стався вибух на четвертому реакторі, в результаті якого завалилися стіни і дах верхньої частини будівлі. Після першого вибуху відбувся другий, і після вибухів зійнялася пожежа. По всій території АЕС були розкидані шматки урану та графіту, які випромінювали радіацію. На ранок пожежу ліквідували й загасили. Та найстрашніше було попереду. Серед усіх трагедій, яке пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери. Дуже вплинуло на психіку людей, їх здоров'я, соціальні, економічні та побутові умови життя. На станції почалася робота, в якій прийняли участь багато ліквідаторів страшної катастрофи. В спеціальних костюмах, взутті, фартухах на даху збирали уламки радіаційно-хімічного брухту. Повітря було токсичним, іонізуюче проміння проникало через костюми, але ліквідатори не зупинялися, робили все від них залежне. Ці люди стали героями. Внаслідок аварії місто Прип'ять перетворилося на місто-привид. Будинки постійно руйнувалися, ні людей, ні тварин там не залишилося. Ряд учасників ліквідації наслідків аварії отримало надто велику дозу опромінення, несумісну з життям. Вже тридцять вісім років минуло від тієї трагедії, та ми не забуваємо про неї. Комусь довелося стати в ряди тих, хто ліквідував наслідки аварії, комусь рятувати життя і здоров'я потерпілих, а хтось допомагав матеріально і морально. Цей день залишив чорні спогади. Він досі хвилює багатьох людей. У всіх причетних залишилася рана, яка не загоїться. І ми будемо пам'ятати тих людей, адже вони – це наша історія, це наші герої.